Я сьогодні вам всім бажаю хорошої пробіжки. Бажаю, щоб все-таки це патріотичне почуття в пам'ять про героїв було, скільки ви живете. І хочу всім побажати, щоб ми кожен пам'ятали про кожного нашого героя, який віддав своє життя за волю і незалежність нашої країни, і щоб ця пам'ять жила в наших серцях і всіх майбутніх поколінь. Слава Україні!
Ми на лінію старту запрошуємо наймолодших наших учасників до десяти років. І будемо стартувати.
Дай запалу, чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ви і граблю вже зірвано. Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ви і граблю вже зірвано. Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ви і граблю вже зірвано. Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ви і граблю вже зірвано.